Цей день, він, звичайно, вирізнявся по кількості, по масивності наступу ворога, але в загальному, в плані роботи, це звичайний наш робочий день. Колони висувалися по кілька одиниць танків і плюс Б М П та Б Т Р з піхотою.
Давай, давай, есть за ним!
Намагаємось ми їх зустрічати вже на підступах, тобто, щоб зупинити якомога раніше і щоб ворог не зміг наблизитись до наших ліній, до нашої піхоти. Наші очі постійно в небі, пілоти мавіків, пілоти аутелів, крила, якщо погода дозволяє, звичайно. Вони в небі, дивляться за ворогом і своєчасно повідомляють нам про висування противника. Тобто ми постійно працюємо у взаємодії з іншими пілотами, так і у взаємодії з іншими підрозділами, які так само наносять вогневе ураження вже на землі.
К П Т М три.
Значить, вона дуже-дуже хорошо розбирає і бліндажики розбирає, і на техніку вона теж дуже активна.
Займаюсь я наразі пілот бомберів. Птичка, яка носить, так би мовити, важкі навантаження. Тобто наразі це кажан, вампір, ні для кого це не секрет. Всі знають, і є багато інших, які на даний момент проходять тестові, так сказати, польоти. Вагу, яку він може підняти, тобто десять кілограм, я можу вільно віднести подарунки як і недругам, так і друзям. Це міна, це осколки, це кумулятиви, фугаси. Тобто вчора це була їжа та вода нашим побратимам, до яких не було можливості добратися. Тобто абсолютно все, можемо працювати в різні сторони, так сказати. Вилетіли, відпрацювали. Ну, танк якби тим вечором і наступними днями вже не працював по хлопцям, вони відпочивали від нього.
Ми залітаємо з Точок, які найменш захищені бронею. Тобто це переважно в задню частину, там, де можна попасти по двигуну, ну і відповідно башня так само там найменш захищена. Перша ціль в той день це була Б М П з піхотою. Піхота на той момент ще не встигла висадитись.
Скільки особовий склад приблизно за вашим?
На то, що наверху було, то чоловік десять мінімум.
Ні, от саме перше там на горі не було, вони всі були в броні, відповідно, десант – це шість чоловік. І так само механік, водій. Було два зальоти в неї. Перший – це о, прямо взад. Відповідно, машина загорілася, о, весь особовий склад почав о, там в диму виповзати, вилазити звідти. І другою еф пі вішкою ми вже добили о, вниз, тобто в двигун. В той день, пам'ятаю, прям, ну, пульт стільки не відпускав. Це от один за одним, один за одним. Андрій в поті чола працював, крутив бика, виносив, вибігав, виставляв дрони. По нам так само прилітало по нашій посадці, нашого штурмана він отримав контузію. Так, що найбільше дивує, і дійсно це прямо, скажімо, такий момент, можна сказати, емоційний, що дійсно іде ураження, ти бачиш просто в окулярах, наскільки активне поле бою, тобто працюють не тільки еф пі ві, це працює артилерія, працює піхота засобами такими як ер пе ге, джавелінчики наші відпрацювали, так само підбили танк. І незважаючи на все це, ворог він далі і далі суне, вже підбитий він їде далі. Техніка, яка не підбита, вона не розвертається, вона так само препхне далі. І за рахунок цього вони, на жаль, цією масою вони можуть доїжджати вже до наших позицій. Але всі відпрацьовують, як я вже казав, злагодження є. Піхота б'ється як леви, звичайно, ми їй допомагаємо, бо наша ціль основна – це, в принципі, облегшити якби життя піхоті. Були знищені Б М П, був знищений Б Т Р, М Т Л Б, танки.
Все, що їхало, не уїхало, скажімо так.
Тобто, так, тут ще питання в тому, що працював, працював не тільки наш екіпаж.
В той момент все, що їхало, не уїхало. Залишилось там, де стало.
Так, і після цього ми ще добували, бо, звичайно, не завжди виходить з першого попадання знищити саме, знищити, можливо, зупинити, але знищуємо ми і на наступний день техніку так само добуваємо. Працює і артилерія наша, і ми так само еф пі вішками. Відчуття якісно виконаної роботи, по-перше, і, по-друге, те, що ворог зупинений і лінія наша залишилася на місці.
Не змінили.
Наскільки б не були відомими і розпіареними якісь технології, як на початку війни там були, не знаю, джавеліни, зараз це еф пі ві, але якщо піхота не буде в посадці, якщо вона не зайде, то якби це не буде нашою територією.
Е, б'є десь, я думаю, ураження метрів п'ятнадцять по живій силі. Дуже чудова річ.
Розльот осколків, як ви бачите, дуже осколків багато, внутрі є ще шарики. Тобто це річ просто незамінима проти піхоти.
Е, Рота в своєму, е, в своїй мірі специфічна, е, може виконувати е, різні задачі, як з ураження противника, так і мінування, е, е, грубо говоря, е, підступів до наших позицій, е, ну, на глибину, яку е, можуть літати наші коптери. Зараз бригада стоїть на напрямку, е, на Авдіївському напрямку, е, в напрямку населеного пункту Тоненьке. Е, Стоїмо в обороні. Е, Противник е, на нашому напрямку проводить е, дуже активні е, бойові дії, е, наступальні бойові дії.
Наступальні.
Е, Відповідно, е, залучається велика кількість особового складу і техніки противника. Е, Здійснюються масовані, е, так би сказати, атаки е, на бронетехніці. Е, Вже відповідно бригада е, і там вже в складі бригади, так же само рота ударних безпілотних апаратів. З- Ну, знищено безліч техніки е, на нашому напрямку, починаючи від елементарних багів, закінчує е, танками.
Важкою.
Були е, знищені навіть е, декілька танків Т дев'яносто, так називаємо, е, це російський прорив в танкобудуванні. Ну, прорив, ну да не зовсім, я так скажу.
Все горить.
Да, все горить, все е, знищується. Уже, напевно, е, за час, який ми стоїмо е, на напрямку е, Авдіївському, е, бригад, силами бригади було знищено м, десь більше ста одиниць техніки, напевно.